Мультяшні герої, веселі забавки та динамічні конкурси. В Центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів яскраве зимове свято, у якому приймають участь діти, дорослі та вихователі.
Плесни в долоні, раз, два, три, привіт! Привіт! Вогником серце завели! На-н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 а. Качає, оп, качає, оп, оп, качає, оп, качає, оп.
А теперь чуть-чуть меньше, меньше. А теперь давайте на счет три все девчонки зайдут под наше облачко.
Захід відбувся завдяки педагогам-реабілітологам при спонсорській підтримці небайдужого мешканця Слов'янська, який емігрував в США. В рамках проєкту «Подаруй дитині радість» 47 підопічних центру отримали індивідуальні коштовні подарунки – ляльки, машинки, конструктори, набори тощо.
Алексей Волошин, это наш соотечественник. Он сейчас проживает в Америке, устроил деткам такой веселый праздник, подарил деткам улыбку. Это самое главное. Большое ему спасибо.
Подарки замечательные. До этого дарили подарки, и этот подарок замечательный. Единственное, что вот сейчас, да, Волошин, да, я так понял, организовал. Ну, спасибо большое. Для детей неоценимая помощь.
Таких дорогих подарков детки не видели. На данный момент эта акция проведена для детей до 10 лет, но будем работать дальше, чтобы обхватить весь контингент.
Величезний набір для творчості отримала і маленька Аврора. Дівчинка відвідує центр вже 4 роки. Пройшла індивідуальний курс реабілітації, займається навчанням і фізичними вправами. Мама Аврори відзначає значний прогрес в розвитку дитини.
Конечно, прогресс есть. У меня ребеночек заговорил, уже танцует, принимает участие в конкурсах. То есть у меня отзывы только положительные и хорошие. Хочу сказать, что чтобы в дальнейшем всегда желаю центру процветания, благополучия, чтобы никто не забывал о нас.
Окрім Аврори, реабілітацію в центрі проходить близько 100 дітей на рік. Для них функціонують навчальні класи, творча майстерня, кімната для масажу та фізкультури. Заняття проводять професійні педагоги, логопеди, психологи, реабілітологи. Акцент робиться на індивідуальному підході.
Но больше нужно проводить индивидуально, потому что если ребенок, ну, 2-3 там групповое, то дети отвлекаются, и как бы им тяжелее, они нехотя, они просто играются. А так мы большинство проводим занятия только индивидуально, по одному ребенку.
Крім того, реабілітаційний центр вже понад 5 років співпрацює з американськими волонтерами з клініки терапії США, які надають методологічну і практичну допомогу родинам, які зіштовхнулися з проблемами інвалідності. Всього з 2010 року реабілітацію пройшли 540 дітей з особливими потребами.